Що після смерті, рай чи пекло? Все про потойбічний світ. Чи існують небеса і пекло, як місця мешкання померлих? З якого часу відкрився вхід до раю і куди раніше вирішували душі праведників після смерті? Навіщо Христос зійшов до пекельних місць землі після розп'яття на хресті? Коли почалося перше воскресіння мертвих і коли воно закінчиться? Як довго триматиме велика скорбота? Що буде з тими, хто не прийме мітку звіра 666? Чи зможуть потрапити на небо ті люди, які не взяли участь у вознесінні церкви, і хто взагалі не потрапить на небо? Отже, давайте відповімо на всі ці запитання і на багато інших щодо потойбічного загробного світу і вічного житла людських душ. З якого часу відкрився вхід до раю і куди раніше вирушали душі праведників після смерті? З часів Авраама до приходу Ісуса Христа духи праведників після смерті перебували на лоні Авраамовому. Вони не отримали обіцяного неба, тому що Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони разом з нами досягли досконалості. Але після пришестя смерті та воскресіння Ісуса Христа Святе Письмо вчить, що праведники потойбічного світу переселилися на небеса. Тому ми, які живемо після Різдва Христового, маємо доступ і приступили до гори Сиону і до міста Бога Живого, до Єрусалима Небесного і до безлічі ангелів, до торжества собору й церкви первородних на небесах, написаних, і до судді всіх Бога, і до духів праведників досконалих, і до посередника завіту нового Ісуса, та до крови кроплення, яка говорить краще, ніж Авелева. Отже, ми бачимо, що після пришестя Христа духи праведників досягли досконалості і вже перебувають на небесах. Також на небесах мешкає церква первородних, і питання тільки в одному: чи є ми церквою первородних вже зараз, за земного життя, щоб переселитися на небеса після фізичної смерті. Воскресли ми з Христом вже зараз, для цього і потрібна церква первородних на землі, щоб ми вже за життя народилися від Бога, духовно зростали в повний вік Христа, досягли і могли успадкувати небеса. Амінь. Якщо було цікаво, підписуйся, став лайк. До побачення.